Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатний день, благодатний час. Я вже в Німеччині. Ну, Німеччина, як завжди, Німеччина. Знайшов якийсь невеличкий парчик, де зняти відео. І сьогодні підемо зразу в наступ. Нагадую, що сьогодні п'ятниця, піст маємо. Німецький хліб також є файний, ну і можна знайти більш-менш нормальний хліб. Ну, постимо, де б ми не були, не тільки в Меджугор'ї, а й і в Німеччині також постимо. двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю всіх вас здійснювати послання, які я дала вам упродовж останніх восьми років. Цей час є часом благодаті, і хочу, дітоньки, щоб Божа благодать була велика для кожної людини. Я благословляю вас і люблю особливою любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія каже, що сьогодні, сьогодні закликаю всіх вас, тебе, <laughs> не всіх вас, а тебе, тебе закликаю жити. Жити і здійснювати послання, здійснювати. Як це здійснювати? Здійснювати це всі ці послання, які вона дає, буквально знати і жити ними. Тоді це буде здійснення. Останніх вісьми років. А ми вже маємо не тільки вісім років, а ми вже маємо сорок один рок, сорок два. Тож маємо купу посилань, які маємо здійснювати. Навіть не тільки за вісім років, а за сорок два роки. Тож цей час є часом благодаті, Марія каже. Марія каже, час благодаті, тому що вона з'являється, і це є час благодаті. Бо буде час, коли вона не буде з'являтися, і, можливо, буде якийсь інший час. А зараз живемо в часі благодаті. Якби не було е, складно, якби не було жахливо, якби то не було зрозуміло, бо війна йде, е, чи як це може бути час благодаті зараз? Ну, завжди знаємо, що може бути гірше. Тож е, довіряємо Марії і, ну, і живемо в благодаті, живемо благодатними днями. Це особливо важливо бути в благодаті. Навіть бачити ту благодать, коли кругом нема тої благодаті. Бо маємо духовну благодать і бачити духовними очима благодать.
І хочу, дітоньки, щоб Божа благодать була велика для кожної людини. Для кожної людини. Марія каже, щоб кожна людина побачила цю благодать. А як вона має побачити цю благодать? Через нас, через тих людей, які живуть посиланнями Марії. І тоді ми, коли отримаємо самі благодать, зможемо ділитися цією благодаттю. Ну, направду, е, направду тільки так. Більше варіантів не дуже є. Тож треба благодать спочатку знайти тобі, а потім, ну, виливати її на всіх інших. Я благословляю вас і люблю особливою любов'ю. Марія каже, я люблю вас особливою любов'ю, особливою любов'ю. І благословляю вас. Тож і я вас благословляю сьогодні на від надходження цієї благодаті. Ця благодать, знаєте, було нещодавно видіння на адорації мені таке, де я бачив таке велике шосе, де люди пруть за золотом, за славою, за визнанням якимось. А, а збоку така невеличка маленька тропа. І вона веде до Ісуса, до оази миру, там, де тихо, спокійно, нікуди не треба бігти, гнати нікуди не треба. Оце є благодать, знайти Ісуса і зупинитися просто. Не гнатися за цим світом, не гнатися за цими грошима, не гнатися за славою, не гнатися за цим всім. Все є поруч, біля цієї авто такої магістралі. Та, бо то шосе, воно йде в одну сторону, в пекло. А тут є Ісус. І просто зупинитися іноді потрібно і побути з Ним в благодаті, в цій тиші. Сьогодні п'ятниця, пустиня. Нагадую, що є пустиня, і не втрачаємо час, щоб побути з Ісусом на самоті. Це також до практики долучаємо. Мир вам, радість, благодать з Німеччини, місто Карлс, Карлсрує, ну, а не можливо. Будьте благословені.